Ім'я наступної зірки відкриє і розповість про свої побажання наш вчитель-логопед Альона Анатоліївна.
Вручаю вам зірку уміння. Дуже важливо вміти вчитися. А наостанок порадуйте нас таночком.
Хто це сьогодні приходить до школи? Хто на уроках не був ще ніколи? Будете вчитись читати і писати? Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити-олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити-олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити-олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити-олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити-олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити-олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.